Всім привіт! У нас сьогодні вербна неділя. І ми приїхали на дачку чисто пожарить сосісок, розслабитися і розкажемо вам про нашу дачу. Купили редисочки, купили сосісочок, запросили брата, взяли дитину з собою і будемо відпочивати. Розкажемо вам, зробимо маленьку екскурсію, проведемо по нашій дачці. Та добре, синок. Почну з зони відпочинку. Ось тут у нас є басейн, який у нас вже четвертий рік. Цього року ми його не прибирали, і ось що у нас тут робиться. Потрібно багато хімії, будемо його відмивати. Далі в нас ось зона відпочинку з бесідкою. Моя клумба. Тут ми плануємо зробити доріжку. Ось ближайшим часом. Закупили вже щебню і піску. В тому році побудували погріб, подвал. Із якого тепер у нас купа землі. Недавно перед морозами посадила тут полуничку, щоб не пустувало місце. І вона навіть не померзла. Наш гараж – це душ. З душами перетворили гараж, тому що покажу, що в нас в гаражі зараз. Ось тут усе чоловік повпихав, як вийшло. Місця мало, але щось улізло. Все влізло, не щось, все. Тут у нас городик. Будемо також робити такою сіткою. Це ми також в минулому році зробили, а цю частину ще не зробили. Ось наш гараж. І біля гаража ми плануємо побудувати невеличкий будиночок. Можливо, почнемо в цьому році. А гараж ми в тому році переробили на дачний будиночок. Ось потепліє, і ми знову сюди переїдемо. Доробимо, обладнаємо. Пора вже садити Обладнаємо і будемо жити. Ми живемо зараз в квартирі, але на весну, на літо переїжджаємо сюди, тому що ми не квартирні, як ми зрозуміли. Ми не любимо коробку, ми полюбляємо щось робити із землею, копатися, садити, пересаджувати і жарити шашлички.
Ох, так. Що там?
Щось було. Зготувались наші сосісочки. Тепер ми смакуємо їх. І погуляємо, подивимось, що в нас за плани на майбутнє на дачки. І будемо їхати додому. Ми сьогодні приїхали чисто відпочити. А далі слідкуйте за нами. Ми вам будемо показувати дуже багато цікавого контенту. Ми збираємось тут дуже багато будівництва. Тому слідкуйте за нами. Прилетіла бджола чи джміль, почув сосиски, також хоче поїсти. Дуже важко розказувати, вести розмовні відео, бо ми такого не вміємо з чоловіком. У нас тільки дитина, маленький блогер. І він зараз вчиться і дуже йому легко розмовляти. Ну, а ми будемо вчитися, будемо практикуватися, будемо вам розказувати, що ми будемо тут робити. Всім пока!
Я надо тут чи не надо буде?
А, ти? Надо.
<laughs> Наша.
Не знаю, буду щось розказувати.
А що я буду розказувати? Я поки не настроєний.